Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От пройшла майже непоміченою, надзвичайно показова, я б сказав би, визначальна угода між Сполученими Штатами Америки і Євросоюзом, яку називають угода Трампа з Євросоюзом. Про що вона? І яка, як кажуть, її мета, і які її наслідки, перш за все для України. Так. Отже, у Сполучених Штатів Америки і в торгівлі з Європейським Союзом величезний дефіцит утворився. Так. Тобто Євросоюз купує в Сполучених Штатах Америки товарів, виробів, сировини і так далі набагато менше, ніж купують Сполучені Штати Америки. Внаслідок цього утворюється, ну, дефіцит і в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Те саме, наприклад, із Китайською Народною Республікою, і з деякими іншими державами. Але головне – це Євросоюз. Так. І ось тепер ми бачимо, яка причина того всього, що Трамп, ну, обіцяв європейцям, що він перестане їх підтримувати, перш за все, в військовому сенсі. Так, тепер ми розуміємо, до чого все це тут велося, тому що політика – сконцентрований вираз економіки, про що я вам на цьому каналі постійно говорю. І що в 100% підтверджується життям. Тобто це не просто балаканина, яка нічого не має, ніякого відношення до реального життя, як дехто <laughs> розповідає всякі там байки, чого не було, не є і не буде. Так. А це реальна річ. І отже, через політику можна впливати на економіку. Через економіку можна впливати на політику. Трамп обрав протилежний бік – вплив політики на економіку. Тобто, ага, так ви такі хороші, ви виробляєте такі гарні, якісні товари і такі дорогі, І американці їх з задоволенням купують. Так, ну, наприклад, ті ж самі там мерседеси. Ну, я як приклад просто навожу. Але це там все є в цьому сенсі. Навіть сільськогосподарська продукція, продукти харчування, наприклад, те саме ж французьке вино, яке з задоволенням і іспанське, і к'янті італійське, і все останнє купують американці з задоволенням, все це п'ють на мільярди доларів, і утворюється дефіцит. Так, дефіцит у Сполучених Штатах Америки їхнього бюджету, що призводить до цього боргу, який наростає, наростає і тисне на Сполучені Штати Америки. Трамп фактично почав шантажувати європейців в цьому сенсі. І врешті-решт вони зрозуміли, що він від них хоче. Так. А він хоче, щоб дефіциту не було. А як це все зробити? Ну, здається, що можна зробити для того, щоб цей дефіцит, який є об'єктивним, ну тому що товари європейські якісніші, наприклад, від американських, і незважаючи на весь патріотизм, так, американці купують вино, наприклад, я як любитель гарного вина, так, можу вам заявити про те, що <clears throat> європейські вина, звичайно, кращі від американських, тих же самих каліфорнійських вин і так далі, і тому подібне. Тому німецькі машини, ну, за визначенням, є кращими, хай вони будуть дорожчими, але якщо вони менше ламаються, так, якщо вони довше служать, то їх краще купити німецьку машину, ніж дешевшу американську. Ну, так воно і виходить майже у всіх видах товарів. Ну, оте, що в фільмах заявляють американських, наша зброя найкраща в світі. Ну, а інший йому каже, так, звичайно, на німецьких комплектуючих. Ну, німці і техніка – це одне й те саме. Так завжди було, є і, напевно, буде. Ніхто краще за німців техніку не виготовить. Згадаємо хоча б Третій рейх, де вони там все зробили.
Все зробили, так. Перші ракети, і перші автомобілі, і перший літак реактивний. Там маса, ну, можна перелічувати без кінця ті технічні новації, які були витворені німцями під час Третього рейху, і до нього, і після, і телевізор, і все, все, все це <clears throat> винахід німецького технічного генія. Так як це можна виправити? Виявляється, можна, якщо маєш розум. <laughs> Так. Якщо, ну що вони зробили? Вони, американці, підписали із європейцями угоду, це ж, так би мовити, міждержавна угода, про те, що Євросоюз буде купувати нафту і природний газ, скраплений у Сполучених Штатів Америки на суму дефіциту. <laughs> Так. <clears throat> Таким чином, не просто гроші віддадуть, ніби ні за що. <clears throat> Що це ж не комунізм, так, це, так би мовити, ринкова економіка, за все треба платити. Отже, домовилися про те, що американці постачають їм скраплений газ і нафту, а <clears throat> європейці їм за це платять на ту суму дефіциту. І він зникає, європейці отримують, може, й дорожчий товар, але ж і вони постачають у Сполучені Штати Америки дорожчий товар, але то вибор американців. Кожного американця. Що йому купувати? Форд, там Шевроле чи купувати Мерседес, прости господи, Бемзі, ні, Бенц, так. От, а це на державному рівні вирішили цю проблему. Але для України це вигідно. Чому? Тому що Європа, ну так чи інакше, відмовилася від московського газу і московської нафти. Тобто вона отримала замінник, напевно, дорожчий, але хоч не хоч. <laughs> Так. Тут уже треба <clears throat> вибирати між політикою і економікою. Треба за все платити, в тому числі і за американські війська, які утримуються у Європі, які забезпечують ну, для НАТО, ну, безпеку для цих країн, всіх європейських. Таким чином, ось головне, що у цій економічній ніби угоді. Політика — сконцентрований вираз економіки.